Україна продовжує боротьбу, і кожен на своєму місці робить усе можливе для перемоги – від допомоги військовим на фронті до волонтерських ініціатив в тилу. Кременчуцька громада та громадська організація «АТО Майдан Кременчук» здійснили чергову передачу допомоги військовим на передову. Нею стали каркасні навіси та лафет для перевезення, що вже незабаром будуть допомагати нашим воїнам на передовій.
Хочу висловити подяку від військової частини А0693 за наданий лафет Кременчуцькій громаді та АТО «Майдан-Кременчук», котрий буде перевозити наші наземні дрони до переднього краю. Ці наземні дрони рятують життя наших хлопців. Вони доставляють їжу та БК до переднього краю, до наших передових позицій, евакуюють поранених та здійснюють задачі по мінуванню переднього краю.
Такі, на перший погляд, прості, але неймовірно важливі речі рятують сотні життів наших військовослужбовців, котрі боронять наш мир щодня та щогодини.
Дякуємо Кременчуку за таку допомогу. Воно реально працює, береже хлопцям життя, а хлопцям береже життя, береже усім. Ну, брали, пробували, працює ідеально.
Навіть найменша допомога – це неймовірне зусилля та внесок до нашої спільної перемоги. Важливо пам'ятати, що мир – це те, заради чого сьогодні працюють всі і кожен. А найголовнішим завданням для тилу завжди залишатиметься допомога та підтримка тих, хто захищає нас. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.